Поки немає голосування, можете мікрофон відключати, щоб не створювати лишніх шумів. А так розпочинаємо роботу. Отже, 42-га позачергова сесія оголошується відкритою, проводимо її сьогодні онлайн, це вперше на такий досвід. Тому дякую всім, хто є присутній, доєдналися, і 42-гу позачергову сесію оголошуємо відкритою у зв'язку з тим, що є кількість депутатів і сесія є повноважною.
Recording in progress.
Офлайн сесії проводимо.
Ну, що
Це не нормальна практика.
Отже, розпочинаємо нашу роботу. Перше питання – це про затвердження порядку денного 42-ї позачергової сесії Поромівської сільської ради 8-го скликання в режимі відеоконференції.
Чи ознайомлені з порядком денним? У нас на порядку денному сьогодні тільки одне питання, а питання звучить наступним чином. Затвердити технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії ПЛ 110 кВт, які розташовані на території Поромівської сільської ради. А саме, це буде три земельні ділянки площею 0,305 га.
Recording stopped.
Кадастровий номер і нормативно-грошова оцінка по кожній ділянці 271 гривня. Так, це нормативно-грошова оцінка затверджується і передається в довгострокову оренду терміном на 49 років земельні ділянки комунальної власності з цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної електроенергії.
Дмитрий Анатолійович.
Це так, і встановити орендну плату за використання земельних ділянок.
Там я
Це робляться документи під лінії електропередач, це три лінії, три стовпи на лінії електропередач, які безпосередньо йдуть до підстанції обленерго і стовпові зірочки. Тому прошу підтримати дане питання і
Recording in progress.
так, чи ознайомлені з порядком денним. Тоді, перш ніж розпочати нашу роботу, пропонується обрати секретаря для даного сесійного засідання.
Я не хочу цього року, тому що, ну, якщо це буде озвучено сьогодні, я не хочу. Ну, все, що я скажу, запропоную, тому що ти приходиш і щось не вирішуєш.
Для
Ні, я хочу, все-таки я хотіла і хочу творчими напрацюваннями, спільними зусиллями, ну, у своїй громаді щось напрацювати.
Recording stopped.
Просто всі, щоб, ну, люди працювали, і йшли на зустріч, ну, да, згідно чинного законодавства. І я нічого кримінального не пропоную, а співпраці немає.
А якщо може кримінальне, то воно було все.
Ну, то взагалі.
Так.
Recording in progress.
Отже, пропонується обрати секретарем даного сесійного засідання Ліпайко Наталію Василівну. Якщо немає заперечень, доповнень, то прошу ставити на голосування дане питання. Чи є заперечення? Тоді прошу голосувати, обрати секретарем даного сесійного засідання Ліпайко Наталію Василівну, голосування поіменне. Прошу голосувати.
Так, Гуліта Анатолій Олександрович. Голосніше просто собі, що...
За.
Recording stopped.
Я проти.
Будете депутатів 23 люди.
Так. Ні.
Зараз будуть вибори потрібно, будуть
Ні. Я людина безпартійна, я людина від народу. І мама військового. От і
Зараз одну секундочку.
на це моя позиція.
а кримінальні
Сховайтеся. Василь за.
Це не
То
А так не було.
за 50 років нас будемо переживати.
Recording in progress.
Що там вже буде?
Деякі технічні моменти, бо тут з записом проблеми. Отже, ще раз розпочнемо голосування, вибачайте, бо збився запис. Так, Гуліта Анатолій Олександрович.
За.
Василюк Світлана.
За.
Журба Світлана.
За.
Калюга Сергій.
За.
Ліпейко Наталія не голосує. Макарчук Андрій.
За.
Макарчук Валерій.
За.
Марчук Юлія.
За.
Никонюк Ігор.
За.
Приходько Людмила. Рачук Віталій. Романчук Іван. Русь Іван. Франчук Роман. Савчук за. Отже, рішення прийнято. Секретар спільного засідання Ліпейко Наталія Василівна, продовжуємо нашу роботу. Отже, перше питання, яке було попередньо прочитано, це затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування об'єктів.
Так, тоді ставимо на голосування питання про затвердження порядку денного і з цього питання тоді за наступне будемо ставити на голосування те, що було попередньо зачитано. Про затвердження порядку денного. Прошу голосувати. Хто за, поіменно. Голіта, Василюк,
За.
Журба, Калюга, Ліпейко, Макарчук Андрій, Макарчук Валерій,
За. За. За.
Марчук Юлія,
За.
Никонюк Ігор, Приходько Людмила,
За.
Ромащук Іван, Рудь Іван,
За.
Климчук Роман,
За.
Савчук за. Отже, рішення прийнято одноголосно. Ставимо на наступне питання, голосування питання номер 2 про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки та передачі в оренду земельних ділянок. Якщо немає заперечень, то ставимо дане питання на голосування. Немає заперечень?
Немає, ставимо на голосування.
Ставимо на голосування, те, що було попередньо мною прочитано, немає заперечень, ставимо на голосування. Також голосування поіменне. Прошу голосувати. Голіта Анатолій. Василюк Світлана.
За.
Журба Світлана.
За.
Калюга Сергій. Ліпейко Наталія.
За.
Макарчук Андрій. Макарчук Валерій.
За.
Марчук Юлія.
За.
Никонюк Ігор. Приходько Людмила.
За.
Ромащук Іван.
За.
Рудь Іван.
За.
Франчук Роман.
За.
Савчук за. Рішення прийнято одноголосно. Щиро дякую. На даний момент перелік питань вичерпано. Якщо питання різне когось ще є, то можете задавати і питати.
Нам теж треба ще
По черзі, по черзі, по черзі.
Я тоді в індивідуальному порядку перезвоню Юлія Анатоліївна, Іван Миколаївич, до вас і ці питання обсудимо і плануємо, куди потрібно, давайте доведемо і зробимо. Наступна планова сесія буде 4 червня орієнтовно, тому можете планувати, вона буде офлайн, не онлайн, бо сесія, думаю, буде зручніше, але формат онлайн теж треба практикувати, бо інколи це швидше і зручніше багатьом депутатам. На даний момент так, слухаю.
Хвилинку. Ті стопики, які ось вугілля породу в шахті в шахті, вони геть розбили дорогу. Там вже не знаю, скоро буде така сама, як до переможу. Щось треба робити.
Давайте я з керівництвом шахти зв'яжусь, переговорю, але якщо вони їх не перевантажують, то ми нічого не зможемо їм зробити.
Та йде, воно їде таке, що аж зверху аж видно, от стоїш на вулиці, на землі видно, що воно їде тут там, зверху навалено покриття.
Ну, тоді декілька разів можна спробувати викликати поліцію 102, щоб вони перервали, знову кинулися.
Та вулиці. Роман Іванович, Кожну я так зупиняв вас, пані, не переживайте, я це знаю. Кожну ще був.
Я зв'яжусь з керівництвом шахти, я переговорю з ними і потім відпишу вам перезвоню, що я таке.
А дивіться, там така була інформація, що шахта дає щебінь і робочих, а типу ми купуємо
Ми купили холодний асфальт, купили, ми шахтою домовлялися, він є в нас зараз на території вже громади, ми забрали, він є в нас в наявності, шахта має дати своїх людей, приїхати його взяти, і як буде хороша погода, вони будуть ремонтувати.
і асфальт.
Так само і 10-та шахта, так само готова долучитися і наші хлопці комунального. Тому всі такі дороги, які можна підлатати, трошки зробити, то будемо пробувати своїми силами і з допомогою трошки шахту підключати.
Дякую.
Чи є ще питання?
Можна трохи бурячок підлатати трохи по можливості, бо тут ям багато, самі знаєте.
Я не куча не зробив.
Да, на жаль, так.
Ну, 100%, звісно, але якщо ми потрохи будемо ремонтувати ті дороги, взяти виборочно, то там, то там, то там, то можна щось зробити. Ну, є, звісно, варіант такий, що можна зробити зразу те село повністю, і там поступово робити по селах.
Нам не 20 мільйонів, що у нас є.
Ну, дивіться, частково, де були потреби звернення, ми підсипали, багато вулиць вже було зроблено, ще по списку також є багато, і в подальшому, і буде можливість вулиці зробити, я думаю, що ми зробимо до кінця ще до цього року, чи там, наприклад, навіть до кінця літа, щоб попідсипати, зробити там, де є найкритичніші ситуації, найкритичніші ділянки. Чи є ще якісь питання?
Так.
Тоді пропоную дане постійне засідання 42-гу позачергову сесію оголосити закритою в зв'язку з тим, що перелік питань на сьогодні вичерпано. Якщо немає заперечень.
Нехай лишиться на свої депутата, я вас дуже прошу.
До речі, немає.
Так, це ж свобода.
Все тоді, 42-га позачергова сесія оголошується закритою.
Ну, хочете питати, як посадку на машину.
Включіть депутатів.
Щиро дякую. Ще є присутня Тетяна Константинівна Дацик. Якщо хтось має змогу лишитися на відеозв'язку, то прошу вислухати, надаємо вам слово.
Шановні депутати, я вкотре до вас приходжу, не знаю, чуєте мене, не чуєте.